Назарко.
Зараз порядки понаводить.
Ні, то ти просто поклади оце ось сюди, Назарко, давай. Давай, дякую, дякую. Ну, давай мені ручку.
Скільки вже побив?
Мені ручку даєш?
А, жодної.
Ой, дякую, дякую. Дякую, давай ти доросла, давай ручку.
Country Dream. Country Dream. Country Dream.
Гурт «Буття». Це фольклористи, які їздять по всій Україні, збирають пісню, музику, танець, обряд. Все це розшифровують, відтворюють і стараються втілити в життя. Кожен вівторок тут же в музеї Гончара о 19 годині ми учимо танцювати наш традиційний танець. Гопак, гречаник, падеспан, краков'як і так далі. От. Так що молодь хай приходить і учиться танцювати. А зараз на країні мрій ми будемо теж учити танцювати на майстер-сцені танцювальній. Це внизу на країні мрій зразу.
Я Женя Шевченко, учасник гурту «Буття». Тільки що відтанцювала 4 години. <laughs> Що ще? Дуже гарно. Запрошую всіх на країну мрій, на танцювальну сцену. Дуже весело.
А хіба це реально відтанцювати 4 години?
Ні, ну на такому сонці ні, але я пам'ятаю, поза того року, здається, був сильний дощ, і ми 4 години, там не тільки «Буття», там по годині змінювалися різні гурти, які проводили танці. Ми чесно 4 години відтанцювали під дощем, навіть води не пили. Да, дуже весело.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Моя мрія? Моя мрія, щоб це українство наше, оця наша Україна, щоб вона процвітала, але при цьому не була язичницькою. Тому що я вірю, що Бог любить наш народ. Я вірю, що Він благословить нашу Україну і буде у нас із політикою все добре і тому подібне. Але мені не подобається те язичництво, яке розцвітає, тому що Ісус прийшов на цю землю і помирав за кожного з нас, за кожного з українців і за мене. От, і я думаю, що йому неприємно, коли мішають все це і повертають тих богів, які є лже богами.
Буду грати на цьому інструменті цимбали. От, будемо показувати і грати танці.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Мрія. Щоб все було добре, щоб яке здійснювались мрії поточні. Оце найбільша мрія, щоб здійснювались менші мрії.
Щоб не помилитися. Вітаємо!
Оскільки у нас сьогодні такий день, це цього року другі гаківські читання. Сподіваюся, що будуть ще, ну навіть можу обіцяти, що будуть ще, і сподіваюся бачити вас на них також. І до такої події, як гаківські читання, хочу презентувати новий вірш, який ще ніде не звучав, який називається «Ріка під рікою». Не по плечу, він єдиний не слухав, бо безумовно чув. Він саджав, а рубала завжди лише вона. Звірі йдуть, між дерев ховають свої сліди. До води, де на воду сонце кладе батіг. Він, як ти, моє серце, світить, чи пак світив. Він умів повертати, як і назавжди йти, але руку не простягнути, повір, не міг. Ти ходила вночі рікою, і очерет проростав у долоні, очі твої вбирав. Це коріння, яке ніколи не відімре. Це закляття, як світ, і горе його старе. Був четвертий, що говорив до пташок і змій, був останній, і він повів її до ріки.
Я знаю, що вони десь зараз або налаштовуються, або десь на музичній сцені, тому хотілося б присвятити цей вірш їм. На небосхилі запалили свічку. Нам дали шанс довершено втекти. А я не встиг на власну електричку. Тобі ж забракло духу, щоб піти. І ми стояли мовчки на перонах, на сотнях станцій, міст, країн, життів. Ми так жили у зіграних сезонах, так застрягали поміж теплих слів. А що на небі? Моляться комети за наші душі на складних шляхах і б'ються в серці зайві кілометри, але не зайві квіти у руках. Ти чуєш звук? Говорять у вагонах про наш буремний недожитий вік, ти стрімко розминаєшся у фонах, як я тобі колись і передрік. Я не помер, я плентаюсь по шпалах, я божевільний рух в твоїх очах, і я шукаю той небесний спалах, що спить в твоїх довершених слідах. Дякую.
І горять серцями у них свічки. Він шукає її 13-ту сотню літ. Десь у синій землі.
Мені не соромно. А що має? Я ніколи не боялась зрадників. А що треба? Вірила в міфи, шукала альтернативу. Знайшла? В мою голову втокмачували гори брехні. Не прижилася. Може, ще приживеться? Я ніколи не була симпатичною, послідовною, зрештою ніколи не була тому що. А це тому що? Немає права, а право є, є право мати право. Монетами викладати шлях на кладовище. Можна без цього? Вони всміхалися мені, тягнули свої пазурі і обіцяли рай. А де він, їхній рай? Мені не соромно, бо я не знаю, що таке цей сором. Вони навчили мене бути безсоромною. Соромно? Чому люди вимагають так багато для власного щастя? Чому їм треба якісь матеріальні речі, машини, квартири, дачі? От коли просто всі абсолютно люди об'єднані одним і тим самим небом, одним і тим самим, однією тою самою красою, яку, по суті, якщо придивитися, може бачити абсолютно кожен.
Власне, поки щоб не розтануло морозиво, я спробую скористатися цим блендером. Сашко, трошки ми зараз нальємо ще сюди портвейну.
Співу пісень, які, в принципі, не планували, але глядачі просять.
А де спить?
Чи часто ви
Ты популярная, меня со всех сторон снимают.
Давай, говоримо. Наша мрія — це
Наша Богданочка.
Богданочка.